Вас вітає Самбірське телебачення «Телефакт». З вами в студії «Підсумки тижня». Вечір добрий. Сьогодні в програмі. Відбулася перша сесія Самбірської міської ради сьомого демократичного скликання та перша сесія Самбірської районної ради сьомого демократичного скликання. Зразковий дитячий хореографічний ансамбль «Барви» здобув гран-прі у Словаччині. А зараз детальніше про ці події. Нововибрані депутати Самбірської міської і районної рад дали присягу на вірність своїм виборцям, своєму народові і своїй батьківщині. У Самбірській міській ратуші відбулося урочисте засідання першої сесії сьомого демократичного скликання Самбірської міської ради. Відкрила засідання голова Самбірської міської виборчої комісії Галина Скробало, після чого присутніми був виконаний гімн України. Галина Скробало оприлюднила результати виборів, внаслідок яких обрано міським головою Юрія Гамара та тридцяти чотирьох депутатів.
чотирнадцять тисяч п'ятсот сімнадцять. Найбільшу кількість голосів виборців в єдиному одномандатному виборчому окрузі набрав Гамар Юрій Петрович, і кількість ця становить шість тисяч п'ятдесят один голос. Вітаємо новообраного Самбірського міського голову.
Булаву як символ влади передав Юрію Гамару виконувач обов'язків міського голови Іван Лопушанський.
Маю за честь сьогодні передати символ влади від, від попередньої каденції, від попередньої голови Юрію Петровичу. Перед тим, як передати, хочу сказати слідуюче. На нашу каденцію попало надзвичайно буремні і напружені дні. Кожен це знає. Тут згадували і Революцію Гідності, і війна на Сході, і три надзвичайні ситуації в місті Самборі, і фінансові проблеми, але нам вдалося з цим справитися. Тому, Юрій Петрович, під завершення передаю, що вам ту булаву, я хочу побажати вам перше, вам, нам, всім перше миру, друге – фінансової стабільності, третє – якнайшвидше вибрати команду, з якою вам потрібно працювати для вирішення тих соціально-економічних питань, які будуть стояти перед Самбором і нашими самбірчанами. Я щиро вас вітаю.
Із привітальним словом виступив Ігор Нестерак, помічник народного депутата Андрія Лопушанського, який вручив новообраному міському голові вірчу грамоту, у якій народний депутат привітав з обранням і міського голову, і депутатів та побажав їм виправдати довір'я Самбірської громади. Після цього новообраний міський голова запросив усіх присутніх на площу перед міською ратушею. На головній міській площі міста Самбора відбулася спільна молитва за участі священників трьох конфесій. Після цього міський голова та депутати прийняли присягу.
Шановні самбірчани та гості міста, від імені Самбірської міської виборчої комісії запрошую Юрія Петровича Гамара до складання присяги.
Я, Юрій Петрович Гамар, волею територіальної громади міста Самбора, обраний міським головою. Заступаючи на цей високий пост, урочисто присягаю на вірність народу України. Зобов'язуюсь суворо дотримуватись Конституції України, законів України, усіма своїми справами дбати про благо міста і добробут його мешканців, відстоювати права, свободи і законність інтереси громадян, підносити авторитет міста як у державі, так і за межами її.
Дякуємо. Шановні самбірчани, двадцять п'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року було обрано депутатів Самбірської міської ради. Прошу найстаршого новообраного депутата Жовніра Андрія Володимировича зачитати, а депутатів повторити текст присяги на вірність народу України і благо Самбора.
Так, присяга депутата Самбірської міської ради. Усвідомлюючи високу відповідальність перед Богом та українським народом, присягаємо на вірність народові України. Депутати присягають. Присягаємо. Присягаємо неухильно дотримуватися вимог Конституції та законів України. Депутати присягаємось. Присягаємо чесно і добросовісно виконувати свої обов'язки в інтересах громадян міста Самбора. Депутати, присягаємось.
Після усіх урочистостей міський голова і депутати повернулися до сесійної зали і розпочали робоче засідання, на якому було обрано секретаря міської ради Юрія Дмитришина та утворено сім депутатських комісій. На цьому першу сесію міської ради було завершено. На наступній сесії мають обрати заступників міського голови, керуючого справами та сформувати виконавчий комітет.
Відбулася перша сесія Самбірської районної ради сьомого скликання, яку провела районна виборча комісія на чолі з головою Мирославою Кунцьо. Сесію відкрили державним гімном України та спільною молитвою, яку провели священнослужителі усіх конфесій. Хвилиною мовчання було вшановано загиблих у зоні АТО та покладено квіти на могилах новітніх захисників України. Найстарший депутат зачитав присягу.
А депутати
В ім'я Отця і Сина Святого Духа. В ім'я Отця і Сина Святого Духа. В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Я, Терещенко Ігор Павлович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді народу України, неухильно дотримуюсь Конституції України та законів України, сприяю втіленню їх у життя, охороняти права, свободи, законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої депутатські обов'язки. З Богом нехай допомагає в нашій роботі.
Таємним голосуванням головою районної ради тридцять трьома голосами із тридцяти шести було обрано Віталія Кімака.
Перша сесія сьомого скликання, протокол номер три Тимчасової лічильної комісії по підрахунку голосів і встановлення результатів голосування з виборів голови районної ради. Провівши підрахунок голосів за результатами таємного голосування з виборів голови Самбірської районної ради, тимчасова лічильна комісія встановила: загальний склад депутатів Самбірської районної ради сьомого скликання тридцять шість депутатів. Кількість обраних депутатів Самбірської району тридцять шість. Кількість депутатів, зареєстрованих на першій сесії, тридцять шість. Кількість виготовлених бюлетенів тридцять шість. Невикористаних нуль. Кількість депутатів, що отримали бюлетені, тридцять шість. Кількість депутатів, що взяли участь в голосуванні, тридцять шість. Кількість депутатів, визнаних дійсними, нуль. Кількість голосів, поданих за, тридцять три. Кількість, Кількість депутатів, що не підтримали жодного – три. Відповідно до, до частини першої статті п'ятдесят п'ятої та частини третьої п'ятдесят та статті п'ятдесят дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування головою районної ради обрано Кімака Віталія Володимировича.
Шановний Віталій Володимирович, я вітаю тебе з такою великою довірою, бажаю плідної праці, задумів, підтримки депутатського корпусу і щоб та така нелегка ноша голови районної ради приносила тобі задоволення і такі плани, щоб ти прославив наш район, щоб все було у тебе гаразд.
Вдячність вам за те, що ви повірили і що ми змогли об'єднатися. Ну, напевно, ще бракувало ще б день-два, і ми б мали стовідсотковий результат, просто, напевно, не встиг з усіма зустрітися, якраз з трьома. Це такий ніби жарт, в якому є доля правди. Я сподіваюся, що ми... І цей результат, він говорить про те, що депутати задекларували свою єдність, свою готовність співпрацювати разом, підставляти один одному плече, один одного підтримувати. І е, я думаю, що це буде свого роду таким стимулом до нашої спільної роботи, до наших чергових звершень і здобутків. Тому щиро-щиро всім вам дякую за довіру, за те, що е, справді хвилювався, переживав, бо у нас часто так буває, що говорять одне, а поступають по-іншому. Ось, але е, дякую вам за підтримку.
За пропозицією новообраного голови Самбірської районної ради Віталія Кімака, його заступником обрали Андрія Бобака.
Відповідно до статті першої, відповідно до, до частини першої статті п'ятдесят п'ятої та частини третьої статті п'ятдесят дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні заступником голови районної ради обрано Бобака Андрія Івановича.
Андрій Іванович, я теж тебе вітаю. Щастя тобі, здоров'я, плідної праці, взаєморозуміння і щоб все тобі вдавалося.
На завершення сесії депутати визначилися із комісіями, у яких будуть працювати, та затвердили їх. Перша сесія Самбірської районної ради сьомого скликання.
Зразковий дитячий хореографічний ансамбль «Барви» здобув гран-прі у Словаччині. Коли усі школярі чекали перепочинку під час коротких осінніх канікул, юні танцівники дитячого хореографічного ансамблю «Барви» задумали провести канікули спільно і з користю. Щоб не нудьгувати чотири дні, вони вирушили у сусідню Словаччину на міжнародний танцювальний танцювальний конкурс «Осінній калейдоскоп» у місто Міхаловце. На цьому конкурсі юний колектив визнали найкращим талановитим танцювальним колективом і присудили гран-прі.
За горою верба, під вербою вона виглядала милого, ніжного, єдиного, знала вона, що дівоча краса не одного звела. Причарує милого, ніжного, єдиного, мріє вона. Дарі-дарі-дарі-на, дарі-на, під вербою все чекала вона, прислухалася, не чула кроків шуму, тільки вітер дув, сум навівав. Дарі-дарі-дарі-на, дарі-на, закохалася у тебе вона, відчувала тільки сильний серце стук, холод своїх рук милим жила. День минув, ніч прийшла, чути спів солов'я. І верба схилилася, мила зажурилася досі сама, а на дворі весна, чути спів солов'я. Не сумуй, роднива, будеш ти щаслива, я ще молода. Дарі-дарі-дарі-на, дарі-на, під вербою все чекала вона, прислухалася, не чула кроків шум, тільки вітер дув, сум навівав. Дарі-дарі-дарі-на, дарі-на, закохалася у тебе вона, відчувала тільки сильний серце стук, холод своїх рук милим жила.
Даріна, Даріна, під вербою все чекала вона, прислухалася, не чула кроків шум, тільки вітер навіва. Дарі, дарі, даріна, даріна, закохалася у тебе вона, відчувала тільки сили серця звук, голос твоїх рук хвилі жила.
Еще раз, молодцы, молодцы.
Після солодкої перемоги танцюристи відпочивали на неймовірно красивому місцевому озері, гуляли по лісі, купалися у термопарку, організовували спільні розважальні ігри та дитячі дискотеки. Ось так ці невгамовні юні танцівники провели свої осінні канікули. Весело, дружньо, незабутньо і з бажаним ще одним трофеєм до своєї колекції. Підсумковий огляд тижня завершується, а ми з вами прощаємось до наступних зустрічей. Не втрачайте віру в себе, в Україну, бережіть себе і близьких.